Більше 2 років уже саме в цьому телеграм-каналі ми ділимося нашим 9-річним досвідом про те, як простій людині з нуля створити свою справу і почати заробляти по-білому великі гроші, навчаючись у професіоналів. Зараз ми будемо розбиратися в цій темі, і виглядає вона наступним чином. Дивіться, будь-який успішний бізнес – це завжди про якусь користь для людей. Всі найуспішніші хлопці і дівчата, вони роблять щось потрібне. У них або якийсь продукт, або якась послуга, котра полегшує чиєсь життя, або вирішує чиїсь проблеми, завдяки чому тебе треба з твоєю пропозицією, і ти завжди маєш попит. У нас така сама історія. Ідея, яку ми просуваємо, вона не популярна. На Заході дуже популярна, в Європі, в Штатах, а у нас люди завдяки Радянському Союзу сильно відставші в цих питаннях, тому є великий попит на те, щоб це поправляти. Про що я кажу? <clears throat> Ідея нашого бізнесу – підняти рівень життя українців до європейського шляхом вирішення ключових фінансових проблем, які присутні в житті більшості людей. Про що йдеться, я зараз буквально хвилин 12 розповім швиденько, а тоді, знаючи цей інструмент, розібравшись в ньому, ви побачите, як можна на цьому заробляти великі гроші. Головне, послухайте до кінця. Як би вам там на 13-й хвилині було якось не може не зрозуміло навіть, до кінця все розкладеться на свої місця. Слухайте. Отже, про що йдеться? Чим ми допомагаємо? Дивіться, і в чому? Життя будь-якої людини в Україні, зокрема, складається з трьох основних періодів фінансових. Перших років 20 нашого життя ми вчимося, садочки, школи, універи. Далі років від 20 до 60 плюс-мінус люди працюють, найактивніший період заробітку, і колись люди стануть старенькими, заробляти не зможуть. Яким буде життя тут? Тема, про яку ніхто не говорить, але від неї не втечеш і тупо про неї не говорити. Нас ніби спеціально затупили. Дивіться, в світі, в Європі і в Штатах люди в старості відпочивають, у них відпустка довічна. В Україні люди виживають. Попри те, що деякі бабусі з дідусами і по 40 років стажу заробили, який гарантував їм забезпечену старість, вони сьогодні на дні, просять гроші на вулиці. Чому так сталося і як ця проблема торкається кожного із вас, кому сьогодні особливо немає 45 років? Коли ми були дітьми, як і в кожному із наступних періодів, рівень життя залежав від грошей. Просто коли ти дитина, то за це піклуються батьки, на свої грошей не було. Що далі? У другому періоді вони з'являються, ти заробляєш, фінансове становище собі якось зростає в кожного по-своєму, і хто би скільки не заробляв, ми точно працювати коли-небудь по віку перестанемо. І що відбувається тут? Ми назад вертаємося у безгрошів'я, оскільки нема батьків поряд, які за тебе будуть віддуватися, і тому люди лишаються на дні, їх кинули. Коли брехали, що головне добре вивчитися, потім знайти стабільну роботу, стаж заробити і далі пенсія, забули сказати, що так завжди не буде працювати. Демографія поміняється, працюючих стане мало, пенсіонерів багато і не буде звідки пенсії платити. І так відбувається вже більше 15 років, а люди про це не думають. Їм досі брешуть на передвиборчих агітаціях, що пенсії будуть, ми все вирішимо, голосуйте за нас, на пачку гречки, і всі щасливі, наївно вірять, що може все щось та й зміниться. Не зміниться.
В цьому плані більше ніколи. Пенсійна система мертва. І якщо вам зараз десь до 30 років ви думаєте, про що він тут взагалі розказує, яка пенсія, то шкода, якщо ви зупинитеся на цьому рішенні, на цьому погляді, бо інакше це приведе до великих проблем. А для чого про це говорити? Дивіться, в Європі і в Штатах, де люди так само старіють і перестають заробляти гроші, далі вони живуть добре. Парадокс, правда, в них є достатньо фінансових можливостей, щоб подорожувати світом, харчуватися в кафешках, класно одягатися, і все в них прекрасно в житті. То чому між ними і нами така серйозна різниця? Хтось думає, ну там же ж пенсії високі. Фіга, <laughs> так не працює. Справа ось в чому. Пенсії державні, вони завжди малі. Ви, може, не знаєте, але пенсія, яку платять стареньким, це гроші, які держава податками збирає з молодих. Молодим за це нараховують пенсійний стаж, і потім завдяки цьому стажу, статусу заробленому, ти маєш можливість претендувати, щоб тебе теж молодими забезпечували. І пенсії з такого джерела, вони всюди маленькі. Вони дають приблизно 20% від того, що ти звик заробляти. Бо пенсіонерів більше, як молодих. Нема тих, з кого достатньо зібрати податками пенсії. І в Європі, в Німеччині, всюди така історія. Всюди, хто живе за державні гроші, той бідняк. Але в Європі таких майже немає, тільки в нас. То в чому справа? В тому, що люди в розвинених країнах давно на державу не розраховують. В європейця, наприклад, є три пенсії. Державна, як і у нас, капля в морі, ще трошки грошей, які тобі роботодавець все життя накопичив, там є таке. І основне – це те, що люди самі собі накопичили. Ось реальний вихід з ситуації. Сотні років люди від покоління до покоління передають культуру подбати про своє майбутнє. А що нам з цього? А ми повинні це взяти як приклад і почати робити так само. В Штатах, в Європі, в більшості старих країн люди дійсно саме таким шляхом давно забезпечують собі старість. Ні на кого не розраховують, самі. Потрошки, 10-15% від зарплати, копійки, але років 30 відкладаєш, 100% будуть гроші. Все просто. Як ми можемо це використати з нашими невеликими зарплатами, наче, і з нашими нестабільними економіками, і без фінансовою безграмотністю? Все просто. Є інструменти, якими і користується цілий світ, де не треба мати економічної освіти, зважати на ризики, аналізувати ринок, думати, як краще, тому що сама компанія за це переймається. Накопичують на пенсію люди в компаніях із страхування життя. Це спеціально для цього створені компанії. Вони дуже надійні, вони не банкрутують, працюють уже на сьогодні сотні років, і в Україні такі компанії вже більше 20 років присутні також. Навіть Вікіпедія нам підтверджує, що на Заході, Європа і Штати, виплати за довгостроковими договорами страхування – це основа доходу в старості. Це факт, в цьому треба просто розібратися. У нас такі компанії є також, моя сім'я 9-й рік накопичив таких. І ви теж кожен можете. Це дуже безпечно, ось фішка в чому, розберіться, ми допоможемо. Що тоді робити тобі? Припустимо, така надійна компанія існує. Дуже все просто. Хоча б 10% почни відкладати. Це абсолютно реально. Наприклад, 68 гривень в день, пів пачки цигарок. В рік це 25 тисяч гривень. А якщо так по чуть-чуть років 30 відкладати, 750 тисяч назбирав.
А зверху набіжить прибуток, тому що компанія інвестує правильно, надійно клієнтські гроші, і ось при середніх відсотках десь втричі більше зверху впало. І ти маєш за немалий термін гроші, з якими точно можна буде пожити. Вартість новенької однокімнатної квартири, наприклад, по сьогоднішніх мірках. Завтра купив за ці гроші квартиру, здаєш в оренду, до кінця віку падає пенсія тисяч 25-30, залежно, який там буде ринок. І живеш. Ось як живуть європейці. У нас це працює так само. Плюс, поки ти накопичуєш, ти ще й застрахований. І це теж дуже важливо, бо якісь серйозні травми, зламана нога, півмісяця на роботу не ходиш, вже мінус з кредитки. А якщо хвороба якась, і онко, наприклад, 300 тисяч на лікування десь треба взяти, а нема, 100% борги. А не дай Бог інвалід став, а помер годувальник сім'ї, наприклад. Це все величезні фінансові проблеми, які падають на тих, кого ти любиш. Вони будуть віддуватися і думати, як тебе врятувати, коли ти там при смерті на ліжку. Не твоя тоді проблема. І можна зробити так, щоб люди ніколи не потерпіли наслідків від цих ситуацій. В Європі вдова на заробітки не їде в іншу країну. Поляк не бере кредит на операцію, люди не просять інваліди грошей по вулицях, там таки нема. Тому що люди за молоду відкладають собі гроші на майбутнє і паралельно вони застраховані ціле життя в таких компаніях. І від цього теж. У нас це так само працює. Якщо клієнт помер, його сім'я 750 тисяч виплати отримає. Раптова смерть, ДТП, наприклад, приносить потрійну виплату. Повністю втратив працездатність, паралізований. Така сама виплата приходить, або частинка від цієї суми, якщо часткова втрата працездатності. Потім в лікарню потрапив, якісь операції, травми, хвороби, інші ситуації, середні хвороби чи важкі, типу онкології. Всі ці питання компанії покривають. Вони платять за це гроші, і в разі, коли таке, не дай Бог, трапилося, це не потягне кредитні карточки, чи зичені гроші, чи продані квартири, як це часто буває, там, щоб врятувати життя. Цього просто не буде. Питання лікування не буде стояти в грошах. Це будуть вирішувати компанії страхування. Так відбувається у цілому світі. У нас це працює так само. Я дуже бажаю вам, щоб ви просто для себе в цьому розібралися. От хто після цього етеру зв'яжеться зі мною особисто, чи тут в етері задасть свої запитання, ми легко вам покажемо і всі гарантії, і відповімо десь на ваші недорозуміння, якщо таке залишилося після етеру. Ви для себе з легкістю через 2-3 розмови побачите, чому це дуже безпечно. Тут не треба мати якоїсь вищої освіти, дуже розумітися в грошах. Про це говорять факти. Репутація, вік компанії, їм дуже багато років, виплати, які без проблем можна побачити, законодавчий контроль від регулятора, Нацбанку, міжнародний аудит, ліцензії, законодавство, яке їх убезпечує, їхні резерви страхові і багато інших моментів, які ти ніколи не знайдеш там, де лохотрон, там, де кидають, там ніколи такого немає. А цим компаніям купу років, це важко, не важко перевірити.
Тепер, як же ж, знаючи цю інформацію, заробляти? Ми про це зустрілись поговорити. Дивіться, в Європі і в Штатах справді понад 200 років таке мають майже усі. В Україні тільки 2% населення клієнти. Тут тільки 20 з хвостиком років ці компанії працюють. Немає майже ніхто, а потребують усі. Просто не всі про це думають. Знаєте, мобільні телефони, коли вперше появилися, сьогодні ти без нього не уявиш свого життя, правда? А коли вони вперше прийшли, багато хто крутив носом і думав, ай, та безглузда витрата для багачів, для тих, хто не має куди гроші подіти. У мене нема на це зайвих грошей, думали люди. Але полегенько це стало побутом, обов'язковим побутом для людей. Без нього сьогодні важко впоратися. Навіть в пенсіонерки старенької є два телефони. Один до дітей дзвонити, другий до онуків, да? <laughs> Десь так. Сьогодні це норма. Так само, як в Європі нормою є накопичувальне страхування, буде і у нас. Просто потрібен час людям, щоб до них це дійшло. І коли ви для себе розберетеся зараз в надійності цих компаній, ви побачите, що те, в чому ти впевнений, дуже неважко комусь пояснити. А ми ще й навчимо, як це робити, і на цьому можна заробляти дуже великі гроші. Як? Не вигадуйте собі, не придумуйте, дайте я поясню. Ще хвилин 10 буквально. Я не страхова компанія, і ви нею не будете. Ми партнери страхових компаній. Найбільший страховий посередник ринку України. Наша робота людям пояснити те, що ви зараз чуєте, допомогти розібратися в надійності, і тоді людина стає клієнтом. З нашою допомогою вибирає собі умови, зрівнявши в декількох страхових, ми працюємо з п'ятіркою топових компаній ринку. Офіційно відкривається рахуночок через документи, людина напряму в страхову собі на рахуночок переводить кошти і отримує від компанії договір, поліс. А нам, посереднику, страхова платить комісійні за кожного проведеного клієнта. Ми реклама для страхових компаній, яка ефективно, тет на тет, грамотно людям отак, от як зараз пояснює, чому це важливо. І думаючи, чуючи, відповідальні люди переконуються в цьому спокійно. То хто вибирає собі думати, а не може бути, трендять, брехуни, і пішов тіктоки гортати, ну йолки-палки. То хто такому допоможе? Ніхто, ти хоч проси його. А от хто вміє думати головою, сяде трошки проаналізувати, хоч і боїться, це нормально, сумнівається, але каже, хлопці, покажіть гарантії, чому це небезпечно, то ми на раз-два візьмемо та покажемо. І все просто. Така людина стає клієнтом. Одразу чи пізніше, але стає 100%. І паралельно, власне, коли навіть ви самі стали клієнтом, ви точно можете і маєте як цим займатися. Якими будуть ваші завдання в цій темі? Очевидно, запрошувати людей, розповідати їм, як це працює, це не ваша фішка. Ви до цього в житті ніхто вас не готував, тому готувати будемо ми. І для того, щоб не вчитися 2 роки, а тільки потім почати, ми даємо можливість вам одразу почати заробляти. Для цього вашим завданням буде просто запрошувати людей на такі конференції. А вже тут кожного вечора ми в деталях пояснюємо, як це працює. Люди розбираються, стають клієнтами, ви заробляєте гроші.
Де тих людей брати, як їх запрошувати, ми вас цьому всьому навчимо. Це перше, з чого ми почнемо. Таким буде приблизно процес. А що за це вам дадуть і що потрібно, щоб почати, давайте розберемося. Отже, умови. По-перше, ви, очевидно, самі маєте бути клієнтом. Ідейним треба бути. Впарювати тут нічого не проходить, ти маєш мати сам те, що пропонуєш іншим людям. Інакше вони тебе навіть слухати не будуть. Це ж відчутно, коли з тебе намагаються щось здерти, витягнути, нав'язати, а коли тобі хочуть допомогти. Кожен це відчуває. Не кожен хоче, але тому, коли ви сам ідейний, ви розумієте і маєте це, вас будуть чути. Другий момент – навчитися правильно цю інформацію подавати. Ми вчимо. Раз у місяць у нас проходить спеціальне двохденне навчання, яке вам потрібно буде також відвідати, щоб почати. Найближче таке наступних вихідних, до речі. 2 дні в лекціях професіонали розказують, як себе тут реалізувати. І ви з величезною порцією мотивації, з великим багажем знань після цього навчання, в повному тандемі разом із своїм керівником включаєтеся в роботу. Особливість справи – за вами кожен день закріплений професіонал, якому цікавий ваш результат. Так воно влаштовано. Я, коли допоміг заробити вам, заробив собі свою долю. Тому мені вкрай цікаво, щоб у вас усе виходило. А ми добре вміємо це робити. Наша компанія в рік оформляє нових клієнтів більше як на півмільярда гривень. Ми дуже добре робимо свою справу. І хто готовий вчитися, готовий чути і працювати в тандемі по рекомендаціях наставників, того 100% виходить. Ви собі уявіть, це ж всюди так працює. Є в тебе, наприклад, якесь бажання, якась мрія, ти десь себе хочеш реалізувати. Який найдосконаліший спосіб стати топом у справі? Знайти топа, знайти того, хто максимально себе реалізував, хто для тебе приклад, дізнатися, як він до цього прийшов, що він робив, і один в один повторити його дії. Ти 100% хочеш, не хочеш, по всіх законах фізики, аеродинаміки і цього світу прийдеш до такого самого результату. Ви погоджуєтесь? Я надіюся, ви розумієте, про що я кажу. А в цій темі тільки так і працює. Хто себе тут не може реалізувати? Той, хто не прийшов за розвитком і за великими результатами, а той, хто думав, що зараз вийде зрубати грошей по легкій, а то прийшлося вчитися, працювати над помилками, аналізувати, покращувати себе, а ти думав, що ти весь такий пушистий, мама казала, і тобі зараз такому грошей дадуть. А то так нема. Ти чогось ти не вмієш і не знаєш, поки що, щоб великі гроші заробляти. І тебе вчать, і ти коли вчишся, то все окей, а коли не хочеш, ну то ніфіга окей нема, ні тут, ні в будь-якій іншій темі. Отож, коли ви візьмете курс розвитку, вчитися в цій темі, робити так, як кажуть, точно все буде виходити. І автоматично ви стаєте рухатися кар'єрою, яка тут для вас призначена. Кар'єра у нас в рівнях. Ви кожен стартуєте консультантом першого рівня, де страхові компанії платять вам 18% за кожного клієнта. Наприклад, на 25 тисяч гривень ваш перший клієнт оформився, то ви заробили собі 4,5 тисячі гривень за таку людину. Не на людині, вам страхова заплатила. Клієнт собі при своїх інтересах, ви при своїх. Щасливі всі. Далі, коли ви на 50 тисяч гривень зробите клієнтів, система вас переводить на другий рівень. Там більший дохід – 24%. А це за таких самих клієнтів вже 6 тисяч гривень прибутку.
Після обороту в 350 тисяч гривень ви стаєте консультантом третього рівня. 15 клієнтів приблизно, півроку, 7 місяців роботи, і ви на третьому. Там відсоток 35. Це майже 9 тисяч гривень за такого самого клієнта. І з кожним наступним рівнем компанії будуть платити все більше. Зростає ваша компетентність, ви стаєте все незалежнішим від структурних керівників, а отже, все більше грошей стає належати вам. І все, і всі щасливі. І це перший спосіб, як заробляти. Прозорі гроші, які страхова з радістю платить вам раз за те, що ви привели їх клієнта на десятки років. Кожен собі при-своєму. І приділяючи зараз хоча б годинку, півтори, три в день цій темі, як коли, хай не кожного дня, ви дійсно набереться достатньо знань і результату, щоб до півроку, до середини осені стати тим третім рівнем. А там може навіть за особисто оформлених двох-трьох клієнтів ви будете мати, рахуйте самі, не менше, як у себе на роботі. І при таких можливостях уже багато хто стає задумуватися, може то включитися сюди по-серйозному. Воно, по-перше, час, воно як хобі, знаєте, паралельно від твоєї роботи, а потім воно починає прорізатися і ставати цікавішим як робота. Обмежень немає, тебе постійно вчать, ти навчився класно запрошувати, тебе вчать самостійно презентації проводити. Навчився проводити презентації, вчать оформити клієнта, вибрати йому якісні умови. Кожен раз, скільки ти чогось здобув, тобі дають якісь вищі знання. Закінчуючи можливістю створення своєї організації під брендом нашої компанії. Це основна можливість вийти на великі доходи. Я казав про те, що ви почуєте сьогодні, як створити свою справу. Так ось, усі найуспішніші люди, хлопці, дівчата, які володіють тим чи іншим бізнесом, володіють мережами. Вони створюють систему. Так? АТБ, Сільпо, ОККО, ВОК і перерахуйте собі самі будь-які мережі, де люди, які заробляють великі гроші, це керівники великих структур. Для чого це робиться? Ну, рано свого часу кожен спеціаліст, який був суперкрутим чуваком чи чувіхою і вмів робити те чи інше, він вперся в те, що в мене 24 години в добі, я більше, ніж роблю, робити вже не можу, який би я там за класний спеціаліст не був. Мені не стає часу, а хочу більше, можу більше. Що робити? Розширюватися. Сидів, варив каву кожного дня, чи шаурму крутив, все було класно, потік клієнтів, відбою нема, нема коли води напитися. І тут ти розумієш, блін, класно, але треба виростати. Що така людина робить? Відкриває другу точку з шаурмою. Сюди кладе якусь людину, наймає, навчив, там ще одного, все. Ти вже не крутиш шаурму цілими днями в потах, ти вже це діло контролюєш. Потім третю, четверту, п'яту, шосту, і понеслося, а закінчуєш якимись там ресторанами. Коля Котлета Тіщенко починав з смотрящого за баблом, потім прийшлося легалізуватися, пішла якась кафешка, якась нерухомість, сьогодні ресторатор відомий весь, ну, як би не прийшов, але приклад, бачите, на виході маємо, людина має сітку, володіє, ну, та багато таких прикладів, є кращі приклади. Одним словом, По-справжньому багаті люди – це ті, хто будує мережі. А всі решту працюють на тих, хто будує мережі. Такі діла. Ви продавець в АТБ, ви місяць часу напікали там на касі на 1300-400 обороту, а зарплата ваша 12 тисяч гривень. Решту де? Пішло наверх, є кому давати ті гроші. Закінчуючи організаторами, які створили твоє робоче місце. Ну так завжди. Хтось на коні, хтось під конем, і самі розумієте, де приємніше. Так ось ми даємо можливість вам тут, завдяки готовій системі, навчанням, підтримки професіоналів, створити свою організацію з людей, в яких не треба гроші вкладати. Компанія вкладає в навчання, прокачує вас і ваших партнерів. В результаті ви вибудовуєте сітку в когось магазини, в когось СТО, а у вас сітка людей, партнерів, які просувають страхування життя. Це просто дає можливість зробити більше, ніж ви можете зробити самі. Як, ну, власне, будь-який бізнес цьому причина. Страховим компаніям нема різниці. Ви самі привели їм клієнтів на 500 000 гривень, чи це, може, зробила ваша команда людей 8. Компанія платить одні ті самі гроші за цих клієнтів. Коли ви самі робите продажі, всі гроші вам. Коли робить ваша команда, гроші розподіляються, поділяться між усіма. Без деребану, а по системі, яку я зараз покажу. І хай діляться, вам це тільки на руку, тому що чим більше у вас людей, тим більше вони зроблять, а ви їх ніколи не переплюнете. А все одно все рахується вам. Ну, показую. Ви третій рівень на середину осені з командою, наприклад, четверо людей. Двоє на других рівнях і двоє на перших. Що така команда може зробити за місяць, наприклад? Двієчки, нехай на 100 тисяч гривень зроблять клієнтів. По два клієнти на брата. Страхова платить за цю роботу на вашу команду ваших 35%, ви на третьому рівні. Але так як цю роботу зробили не ви, а ваші люди, ці гроші діляться. 24% вашим двієчкам, які безпосередньо цих клієнтів оформили, і різничка, яка залишилася, 11% вам за те, що ви їх направили, запустили, допомагаєте. Це в грошах 11 тисяч гривень, які заробили ви. Розумієте? Всього 35 тисяч страхова заплатила, 24 команді, 11 вам. Все чесно. Перші рівні теж на сотню клієнтів зробили. Вони за це мають своїх 18%, залишок вам. А залишок з першим рівнем у вас 17%, якщо відняти третій від першого. А це 17 тисяч гривень. І отак ви без проблем через неповних півроку, чи півроку, чи хай 8 місяців, як у кого піде, маєте собі одними тільки відсотками від команди 28 чистими після податків, хай 24 плюс-мінус тисячі гривень. І ви не віддаєте цьому всього себе чи всю. У вас є паралельно ще своя робота, є свої справи, це стає вашим хобі, це раціональна витрата часу. Замість тіктоків, всяких дуростей, ви тепер займаєтеся цією темою. І ростете, і що найцікавіше, це коли ваші люди стануть самостійними, навчаться робити цю роботу без вас, вам просто від них буде капати дохід. Так і реально вибудувати тут пасивний дохід. Задача: хтось робить ресторан автономний, керуючого кладе, йому капає, а в нас потрібно виховати самостійного керівника своєї команди.
Так? Ну, як адміністратор на магазині. Не кому вся відповідальність, йому дали трошки більшу зарплату, задурили його, і він весь такий важний, сидить і розгрібає всі проблеми, всі недостачі, все, що там в тому магазині відбувається, за що має якусь свою непогану зарплату, а хазяїн має в 400-500 разів більше, а нічим голова його не болить, бо він скинув це на певну людину. Ну, в традиційному бізнесі так. Тут по-іншому, принцип схожий. Ти виховуєш людину, яка собі заради свого блага працює, робить команди, оборот, а тобі це все рахується все одно. Ти маєш свою різницю, свій дохід, і оборот команди завжди піднімає вас по кар'єрі. Ось ваша команда на 200 тисяч гривень в сумі зробила клієнтів, в нашому прикладі. Ви на 200 тисяч гривень наблизилися до четвертого рівня. Вони там собі кожен теж підросли, і ви підросли. Тому ви завжди у відриві. Ця банда ваша максимум за півроку вони навчаться без вас робити клієнтів, свою команду створювати, і без вас будуть це робити, вам просто буде капати, ваша доля. Ви собі робите п'яту, шосту, сьому лінію, жодних обмежень немає. Жодних. Тут немає обмежень. Ось в чому, ну, чим мене свого часу це капець як зацікавило. Є люди, які віддають по 30 років свого життя роботі, з якої тебе просто в один момент списують, бо появилася якась красива силіконова, і вона на твоє місце більш приємніша власникам, ніж ти. І все, і толку, що ти там віддала своє життя тій фабриці. А тут нема так. Та коли ти робиш бізнес, так немає. Може не піти, залежно, в якій ти справі розвиваєшся, але не тут. Тут піде. Ми просуваємо тему, яка буде розвиватися ще декілька десятків років. І це треба всім. Ні в кого не буде пенсій, ніхто не буде мати соціального захисту ніякого, це питання за приватним накопичувальним страхуванням. І ви, просуваючи це реальне добро, даючи ще й можливість, створюючи команду, людям тут також заробляти. Від того, скільки зростаєте і по білому, по совісті, спокійно спите, платите податки, маєте гарні доходи, які за декілька років повністю змінюють життя. У мене так відбулося. Я більше 5 років ніде не працюю, це єдиний мій хліб, і не всі друзі на заробітках мають такі гроші, які приносить ця справа. І ви можете. Це потрібно вивчити, зрозуміти, можливо, два рази послухати. Якщо ви вперше сьогодні ще й запізнилися на половину етеру, то десь не до кінця буде доходити. Треба розібратися, всі свої хвилювання озвучити нам, почути аргументи і відповіді, чому все окей, нема чого боятися і придумувати. Ось воно так, так і не інакше. Чорне то чорне, біле то біле. Ми це все легкістю підтвердимо і тоді вперед. Не ламатися, не вигадувати собі, а підключатися і перестати тратити вільний час на безкорисну херню. А розвиватися ось тут, і все в тебе буде добре. І бонус. По кар'єрі, коли ви дійдете до восьмого рівня в нашій компанії, ви ще стаєте співвласником страхового цього посередника. І до кінця віку ви, як і порівну разом з іншими співвласниками, отримуєте чисту долю від прибутку цієї компанії. Ось як воно працює. За 2009 році нашого посередника двоє людей придумало, і вони цю фішку вигадали, хай кожен володіє компанією. На восьмому рівні це момент, коли ти вже здобув достатньо знань, пройшов великий шлях, вибудував команди, досвід, все в тебе є. Тобі вже не страшно довірити компанію. Таких людей сьогодні за 15 років з двох засновників стало 73 співвласники.
Отакі справи. До речі, завтра, післязавтра і після-післязавтра ми компанію найкращих представників нашої команди, найактивніших, будемо їхати на мотиваційний відпочинок за рахунок компанії. Ми будемо проводити 3 дні з одними із кращих співвласників компанії. Будемо, до речі, трошки по можливості щось селфитись і вам сюди також закидати. Слідкуйте. Класна буде атмосфера, дорого багато. Mountain Resort, один з найдорожчих готелей Буковеля, який на 3 дні для нас, команди крутих активних консультантів, відпочиваємо і насолоджуємося, і вам будемо трошки тепла передавати карпатського. Ну і це все такі приємні плюшки, які тебе мотивують, тримають в тонусі і ведуть до великих результатів. А коли ти стаєш тим співвласником, вже ж потім, ого, це середній дохід серед них сьогодні 350-400 тисяч в місяць. Може, комусь це не гроші, є люди, які більше заробляють, ну вони на таких етерах у нас не сидять, вони вже себе реалізували. А є 99% людей, які тільки стогнуть, як усе погано, і або навіть нічого не пробують робити, або просто не отримали хороших пропозицій. Ну, хто дійсно в запиті на пропозиції, ви точно знайшли одну із кращих. Я вам від всієї душі бажаю, щоб ви в цьому розібралися. Я перший підприємець в сім'ї, і завдяки цій темі я ось без ризику, з нуля, використовуючи просто готову систему, яку мені запропонували представники цієї справи, прийшов до доволі хороших показників, я вважаю. Воно дає гарні гроші, я багато-багато часу вже задоволений тим, що воно дає мені, і з радістю можу вам допомогти. У мене все. Хто буде нас дивитися в записі до цього моменту, панове, в описі під цим відео ви знайдете мої контакти. Обов'язково пишіть, поділіться думками, хвилюваннями. Десь, очевидно, більшості людям треба буде розібратися, що це дійсно так, побачити підтвердження, гарантії, факти, виплати, результати, історію. Воно є. От на будь-які ваші хвилювання є факти, які покажуть, що це все дійсно так. Запитайте, не придумуйте собі своїх сценаріїв, це ні до чого доброго не приведе. Запитайте, почуйте відповідь, факти, а тоді собі думайте без проблем. Шукайте контакти в описі, радо вам усім допоможу.